Всі області розділені на ті їдуть города, де будуть приймати. Це Львів, Харків, Донецьк і Київ. Ну, нам випала честь нести службу в столиці нашої держави в Києві. Значить, їде зведений загін, складається із 221 співробітника міліції. Туди увійшли такі підрозділи, як патрульно-постова служба 126 чоловік, спецпідрозділ «Беркут» 49 чоловік, ГАІ обласне, значить, підрозділи карного розшуку, підрозділи кінологічної служби, от, і УДСО, Державна позавідомча охорона. Значить, ми будемо проживати, там знаходитися, ми прибуваємо в Київ 7 числа, і 7 числа до особового розпорядження будемо нести службу по забезпеченню охорони громадського порядку на період проведення фінальної частини Євро-2012. Ну, службу предварительно, первоначально нам виділили фан-зону, яка буде знаходитися на Хрещатику в центрі. От, це VIP-фан-зона буде. От, там будуть службу нести як наші співробітники нашого зведеного загону, і з нами будуть нести службу також житомирські співробітники міліції, той зведений загін. От. Наша основна задача – це забезпечення охорони громадського порядку. Ну, звісно, для нести службу патрулі будуть виділені нам вулиці, де наші співробітники будуть займатися охороною громадського порядку спільно з представниками головного управління міста Києва.